Синоптик попереджає про аномальну погоду в Україні. До чого готуватись. Прогнозується, що подекуди температура підніметься аж до плюс двадцяти градусів. Найближчого тижня в Україні очікується нестійка погода з великою кількістю опадів та аномальним теплом. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. За його даними, найближчими днями продовжиться активне перенесення вологих повітряних мас із південного заходу. У зв'язку з цим в нашій країні переважатиме нестійкий характер погоди з частими дощами та аномально високими температурами, пояснив синоптик. Також, за його словами, циклонічна діяльність і переважання поля зниженого тиску сприятимуть формуванню туманів, а на тлі високих температур не виключені в окремі дні грози. Вітер буде переважно південної чверті, помірний, а на півдні та на сході поривчастий. Погода шостого листопада. У понеділок, за даними Ігоря Кібальчича, очікується нестійка погода. Пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У Криму та на південному сході країни місцями можливі грози. Температура повітря вдень становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. На півдні очікується плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Погода сьомого листопада. У вівторок вдень у Карпатському регіоні пройдуть невеликі короткочасні дощі. Нарешті території країни без опадів. У південних областях вночі та вранці місцями тумани. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять, плюс десять градусів, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а на півдні Одещини розігріє до плюс двадцяти градусів. Погода восьмого листопада. У середу восьмого листопада вночі у західних та місцями північних областях вдень на більшій частині країни пройдуть дощі. У центральних районах місцями значні, попередив синоптик. Вітер буде змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У південній частині його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів, вдень у північних та західних областях плюс сім, плюс дванадцять, а на решті території України стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!